Право знімати.
Я, я вам попередив.
Я буду знімати на відео. А телефон ви, <laughs> ви вже не маєте права забирати телефон. Ну серйозно.
Знаходьтесь на місці.
<laughs> Ні, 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 ви телефон не маєте права забирати.
Знаходьтесь на місці, мужчина. Знаходьтесь на місці.
Я можу знімати на відео це, тому що ви маєте прис- Да, давайте протокол.
Хорошо, ви будете затриманий. Ви затриманий. Все. Все хорошо, буде протокол составлений.
Давайте, давайте, давайте.
Все, заходьте зараз на місце, ви зараз обмежені праві на вільне пересування. Я вас попередив про відеозйомку себе.
Так, протокол. Так що, ви маєте.
Е, Вокзал, вокзал це режимний під...
<laughs> Ні, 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 ні.
об'єкт. Так далі.
Так, я- або ви составляєте протокол, або.
Все.
Ну, то ви залишайтесь на місці, зараз заставимо.
Ну, ну що, що залишаєте? А чому ви? Я що, я що
Знаходьтеся на місці.
Ну, вам,
сопротивляюсь?
Знаходьтеся на місці.
вам, вам же ж повідомлено.
Я що, я що зараз?
Ви обмежені в праві на вільне пересування, знаходьтеся на місці. Це моя законна вимога.
Угу.
Мужчина.
Угу. Ну так де протокол?
Вам зрозуміло?
Ви маєте протокол складати.
Все, згідно двісті п'ятдесят дев'ятої статті протокол буде составлений там на місці.
Давайте. Давайте.
Як це передбачено законом.
Ну де на місці? Ви маєте.
Якщо ви зараз...
Я, м- я маю йти, або ви маєте складати протокол.
Ви зараз затримані, якщо ви хочете...
Ну як це я затриманий?
Все, ви затримані.
Де протокол? Де я не бачу?
От сто п'ятдесят.